І захотілося йому дуже пити. І озвався він до Господа і сказав: «Дав ти оцю велику перемогу рукою слуги твого, а тепер доведеться мені вмерти від спраги та потрапити в руки необрізаним». І розколов Бог щілину, що була в скелі в Лехі, і потекла з неї вода. Як же він напився, повернулась до нього сила, і він ожив. Через те прозвано те місце джерело взиваючого, що є в Лехі по цей день. Правив він Ізраїлем за часів філістимлян 20 років. Озвався тоді Самсон до Господа і мовив: «Господи, Боже мій, зглянься на мене, благаю, і дай мені, Боже мій, ще тільки раз таку силу, щоб я за одним разом міг помститися на філістимлянах за моїх двоє очей». Тоді Самсон діткнув обидва середні стовпи, на яких стояв будинок, і, опершись об них правою рукою об один стовп, а лівою об другий, промовив: «Нехай умру я з філістимлянами». І натиснув так сильно, що будинок завалився на князів і на весь люд, який був у ньому. І таким робом більш було тих, що він погубив умираючи, ніж тих, що їх убив за життя свого.